Які теми на стендап-сцені, на гумористичній, найбільш актуальні саме сьогодні, от в наші дні?
От чесно, от я думав над тим, і я навіть не знаю, що тобі відповісти, тому що гумор, він також як мода, він циклічний. Колись я там в якомусь році, наприклад, 19-му розповідав про вегетаріанців, потім я щось там пробував розганяти з пацанами, мені хтось сказав, то вже не актуально, і тут я записав в 25-му році знову про вегетаріанців, добавив, добавив, все, воно класно зайшло. Якщо посудити по собі, в мене там є старі блоки, з якими я виступаю, там, чи про сім'ю, чи про те, яке в мене ім'я, чи про то, там, про раціон татів, знаєш, там, чи про гороскопи, це завжди, типу, буде актуально. Тому брати вічні, вічні теми і додати туди сьогодення, і свій пережитий досвід, і от і маєш актуал. Байрактарщина, ми її переросли, вона вже не заходить, вже всі трошки люди заспокоїлися в тому плані.
З пса Патрона вже не жартують.
Пса Патрона. Ну, для мене це персонаж дуже, дуже смішний завжди, тому що можна заплатити 1500 гривень, приїде пес Патрон <laughs> з JBL-колонкою і будуть раді всі від 0 до 90 років.
Правда. Пес Патрон завжди актуальний.
От, бачиш, що треба, типу, такі от людям.